Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас питання, чому так катастрофічно не везе з роботою? Що заважає знайти роботу? Які причини, чого постійно звільняють, нема роботи? В чому справжня причина? Скажіть, покажіть. В чому причина? Чого не везе з роботою? Десять мечів. Дійсно не везе. Зрадники є, предателі підставляють якось в вашому оточенні. Є люди, які бажають вам всього поганого. Карта смерть вийшла, десять мечів. Це ті, які вас хочуть зруйнувати. Дуже боїтесь, що не буде грошей. Страх, маєте страх бідності. Ну, це воно неудивительно. Але у вас десять жезлів на майбутнє. Тобто ту роботу, яку ви шукаєте, вона якась не ваша. Що ви не робите те, що вам не подобається, не своїм шляхом йдете. Ось. І це великі перешкоди десять жезлів. Це коли багато працюєте, важко, але не маєте ніякої користі з цього, не в деньгах, не в задоволенні. Так, подивимось, хто ці люди. Так, що? Хто за цим стоїть? Ну, дивіться, був магічний вплив. Він був нещодавно. Так. Впливали силою. Щось підтасовували, міняли долю, щось робили. Бо у вас повинно бути король Пентаклей, ви повинні бути при деньгах. Ви любите працювати, ви гарно працюєте, і у вас повинна бути і посада, і робота, і гроші. Але хтось вам вніс корективи в цю всю ситуацію, собі це хороше забрали по, по магії. По смерті Верховна Жриця і десять мечів, і десять жезлів, карта сила і зрада – це не про хороше, це про те, що втручались. Втручались в вашу долю. Чим все закінчиться?
Ви якось справитесь з цією ситуацією на майбутнє. Дивіться, зараз я, звісно, цей весь негатив поприбираю, почистимо це все діло, повернемо тому, хто зробив негатив. Але у вас, от вийшла королева чаш, це ви. Якщо дивиться чоловік, то ну, це також чоловік може бути королева чаш. Паж мечів, що є з кимось конфлікт, конфлікт, конфліктна ситуація, з кимось молодим, неодруженим. І ви якимось чарівним способом уникнете небезпеки, врятуєтесь від цієї ситуації. Також комусь виходить на розлучення. Ось. Новини про те, що з'явиться робота нова. Там буде небагато денег, але сім пентаклів – це також добре. Бачите, що це плоди майбутньої прибилі, прибутку майбутнього. Що ці всі зерна виростуть, гроші будуть, врожай буде. Прибираю весь негатив, заперечую, ці всі складності заперечую, страхи. Більше позитивного мишлення. Думайте про хороше, бо ви ще й самі себе накручуєте. Заперечую. Це також погане. Це дуже погане. Когось зраджують. Так. Заперечую. Зраджують, підставляють, забирають собі щось ваше. Перекриваємо. На дні колоди гарні карти. Бачите, чотири пентакля. Це про те, що прибутки будуть на майбутнє стабільні. Це добре. Карта мир – це взагалі дуже добре, що це ви будете задоволені. І зараз перекриємо, повернемо ворогам вашим те, що вони вам робили. Хтось позаздрив, вирішив забрати собі вашу вдачу, ваші прибутки. Так, я шукаю карту Верховного суду. І зараз по Верховному суду, карту справедливості також підійде. По Верховному суду, той, хто втручався в вашу долю, поверне весь негатив назад тим людям. десять пентаклів – це щоб у вас гроші були, щоб їх було багато. Ось він, Верховний суд. Так.
Перекриваю, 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 прибираю всі перешкоди, які заважають вам мати гарну роботу, отримувати багато грошей. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Все зле, лихе, що вам робили, всі крадники відсікаю, анулюю. Всі порчі на смерть анулюю, відсікаю. Повертаю тому, хто робив, тому, хто замовляв, не на переклад, особисто на них, по Верховному суду, по справедливості. Да буде так і так буде. Перешкод більше нема для вас. Буде так. Так. Давайте подивимось ще. Ще подивимось. Ладно, давайте мир також хай бере участь. Скажіть, покажіть, чи залишились які-небудь перешкоди на ваших шляхах на гроші. Дивіться, ще треба правильно ставити питання. Якщо вам треба робота, от вона вам в розкладі вийшла, дуже така важка, серйозна робота. А хто хоче працювати, буде працювати. А хто хоче заробляти, це вже інше питання. Давайте подивимося, що вам заважає заробляти гроші, мати гроші. За свою працю отримувати гроші. Скажіть, мати прибутки. Такі, які ви собі мрієте, які ви хочете. Які перешкоди. Шлях відкрився. Туз Пентаклі, відкритий шлях, дивіться, це зараз у вас почищено, у вас все гарно, все гаразд. Шукайте ту роботу, яка буде адекватна по оплаті і яка вам буде подобатися. Що не падать отак з ног і бути незадоволеним, що вам тошно від цієї роботи. Це вам не підійде, це дуже погано і для здоров'я, і взагалі взагалі. З цього нічого доброго не вийде. Робота повинна подобатись, це по-перше. По-друге, приносити гроші. І оце вийшла туз Пентаклі, що гроші будуть. Двері в світ грошей для вас відчинені. На дні карта мир, і це супер розклад. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забуваємо про донати і до зустрічі на каналі.